Нарешті ми дійшли до обльоту цього крейзі носорога. У нього, як ви бачите, окрім основної курсової камери, в цьому рогові розташована камера, яка дивиться вертикально вниз. Над цією конструкцією ми ще будемо працювати, над формою, над розмірами. Тим більше, що сюди їде інша камера, скоро приїде. Але сьогодні ми вперше спробуємо поперемикати картинку між цими двома камерами прямо в повітрі. Ну і трішки покидаємо крилаті Кока-Коли. Так, нібито все сказав, де взяти такі футболки, ви знаєте, за посиланням в профілі. Ну все тоді, полетіли. До вашої уваги вид з унітазу. Полетіла цукерка. Швартуватись через цю нижню камеру виявилось дуже і дуже непросто. Зараз нам Вірок зарядить цукерку побільше. Цілу крилату Кока-Колу. Велика цукерка перекриває нам половину камери, тому зараз ми цього баласта позбудемось. Джага-джага могла б відбутись, якби ми зарядили справжню колу зі справжнім ментосом. Але у нас просто водичка. Два попередніх виліта я відлітав в режимі Angle, тому зараз третій пролечу в акрорежимі. Ну що ж, Швепс приземлився та відірвав собі дві стяжки, залишилась третя.
А Кока-Кола взагалі розірвалась. Так що мотайте собі на вуса. Якщо немає нормальних цукерок, то можна пригощати туристів і Кока-Колою, в принципі. Ну а що ж стосується цієї камери, з нього вигляд реально як з унітаза. Ну ви самі бачили. То це капець як дестабілізує. Я коли перемикаюсь на цю камеру, то дуже важко відчувати рівновагу дрона і керування дроном. Я декілька разів ледь не влітав в дерева і ледь встигав перемикнутися на нормальну <laughs> передню камеру. Ну і ще який висновок, те, що я таки дуже не люблю літати в angle режимі. Я в акро відчуваю дрона набагато краще. Ну і приземлятись через цю нижню камеру, як я собі напланував, так плавненько, як Mavic, через нижню камеру, дуже точно. В мене ніфіга, як ви бачили, не вийшло. Це треба тренуватись, бо реально дуже незвично керувати дроном <laughs> через цю камеру. Але коли кидаєш цукерку і вона летить, то через неї дивитись, як ви бачили, дуже прикольно. Особливо, якщо цукерка потім робить якусь там, не знаю, веселку, весело стає, то взагалі дивитись через цю камеру буде дуже прикольно зверху вниз. Ну якось так.